Яку з реалій стосунків та побачень всі намагаються приховати? Зазвичай ви зустрічаєтесь з людьми, які настільки ж емоційно здорові, як і ви. Стосунки – це дві людини в одній команді, а не змагання конкурентів у дебатах. Ви разом зростаєте або не зростаєте взагалі. дев'яносто відсотків сварок – це коли одного або обох партнерів переповнюють емоції, і вони реагують на них. Якщо ви використовуєте слова з наміром навмисно завдати болю своєму партнеру, вам не варто зараз ні з ким зустрічатись. Бути добрим до свого партнера означає бути добрим до себе. Ніхто не хоче бачити, як страждає його кохана людина, особливо коли вона сама себе кривдить або ображає. Вам завжди є над чим працювати в емоційному плані. Бути у справжніх стосунках – це проводити одне одного через емоційні гори, які не під силу подолати наодинці. Що стосунки здебільшого набувають буденного характеру, незважаючи на те, наскільки повноцінними вони є. Перші місяці не дарма називають фазою медового місяця. Більшість людей можуть назвати принаймні одну звичку партнера, часто щось невинне, наприклад, те, як він схрещує ноги, яка їх дратує, навіть якщо ніколи не кажуть про це вголос. Те довге, гарне волосся, воно пробирається скрізь. Той, кому байдуже, має перевагу. Так, турбота не обов'язково погано, це навіть важливо для стосунків, але це також двосічний меч, тому що людина, якій начхати, здобуває всю владу над людиною, якій не байдуже. Вона може контролювати емоції, настрій, почуття свого партнера, залишаючись незворушною до всього, що відбувається. Таким чином, ви отримуєте одного партнера, який робить все, щоб виправити ситуацію, покращити її, або хвилюється, сумує, кричить, злиться, ображається, розгублюється, тоді як інший партнер просто байдуже дивиться на все це. Кажуть, любов все перемагає, але це не так. Відповідальність, терпіння, доброта, спілкування, розуміння, компроміс і відданість, а також ясність і прозорість підтримують її життя. Якщо ви напартачили, вибачтесь, якщо вам потрібні обійми, поцілунок, фізична увага, скажіть про це. Недосказане викличе обурення і біль. Ви можете обоє бути ненормальними людьми, але при цьому почуватись щасливими разом. Вам слід бути готовими спілкуватись і вирішувати проблеми. Я зустрічаюсь зі своїм хлопцем вже майже три роки, хоча у нас обох є щонайменше одна токсична риса у стосунках. Треба просто щиро хотіти зрозуміти одне одного.
Більшість пар зображують кохання як щось легке, але справжнє кохання передбачає конфлікти, постійну роботу і чимало дискомфорту. Гармонія не є постійною, вона будується з часом. Тут потрібен баланс. У мене був колишній, який використовував тезу «справжнє кохання передбачає наявність конфліктів для того, щоб виправдати своє насильство». Любов вимагає зусиль, але не таких, що ви втратили себе. Люди огидні. Ми показуємо світові, що стосунки – це чудово, але реальність така, що люди огидні, а коли їх двоє, то вони ще огидніші разом. Як це опинитись у мертвій спальні? Я нікому не розповідала, що протягом двадцяти років мого чоловіка не цікавив секс. Він повторював щось на кшталт: ми постійно займаємось сексом, або мені здається, що ти зі мною тільки заради сексу. Це призводило до великих сварок. Зрештою, він обіцяв, що виправиться, тобто стане більш відкритим до сексу. Але на практиці все закінчувалось тим, що ми займались сексом один раз, а потім повертались до мертвої спальні. Я не могла тиснути, я не могла піти, я ненавиділа сварки, я намагалась відволіктись іншими способами. Ми раз на рік заводили серйозну розмову про це. Коли я зрештою пішла, він був шокований, стверджував, що й гадки не мав, що я нещасна. Романтика – це не те, що показують в фільмах. Вони знімаються за сценарієм, щоб викликати в глядачів приємні емоції, і рідко коли враховують реальність. Зрозумійте мене правильно, почуття безумовно справжні, але вони важко здобуті. Процес не такий, як на екрані. Люди заплутані і схиблені по-своєму, кожен зі своїм досвідом, багажем і травмами. Ви не можете керуватись Титаніком, якщо хочете, щоб ваші стосунки тривали довше, ніж кілька місяців. Більшість людей брешуть щодо себе, особливо в соціальних мережах. Я знав багато пар, які так часто сварились, що можна було подумати, що наступного дня вони розлучаться, але водночас вони завжди вдавали, що все гаразд, і навіть публікували милі фотографії та зворушливі фрази. Деякі люди брешуть собі навіть більше, ніж іншим. Що легше бути самотнім, набагато спокійніше. Я б сказав, що бути із правильною людиною і бути самотнім – це добре. Просто більшість людей обирають не ту людину, чи то через поспіх одружитись, чи то через ескалацію прив'язаності, чи то через страх, що вони не зможуть знайти щось краще. І тому міф про те, що всі стосунки та шлюби мають бути важкою працею, досі існує. Переважна більшість людей, які одружуються з кимось, хто їм не дуже подобається, увічнюють цей міф і думають, що саме такими і мають бути стосунки. Я знаю, що люди часто звертаються до інших за порадою щодо стосунків, але щойно ви починаєте втягувати в них свою сім'ю, стосункам настає кінець. А ще справжні стосунки змушують вас часто дивитись у вічі своїм недолікам.
Вважаю, що багато людей брешуть іншим, а також самим собі, що стосунки тримаються на справжньому коханні, і що походження, професія чи фінансовий стан людини не повинні мати значення при виборі партнера. Навпаки, я вважаю, що ці речі є надзвичайно важливими, навіть якщо деякі люди можуть їх заперечувати, бо це викликає у них дискомфорт. Незбалансовані стосунки, де одна людина набагато багатша або освіченіша за іншу, мають значно менше шансів бути здоровими та довготривалими. У мене немає даних, які б підтверджували цю гіпотезу, але я б поставив гроші на те, що це правда. Це дещо відрізняється від того, про що ви запитували, але я зрозуміла, що люди багато чого приховують в соціальних мережах і намагаються створити видимість ідеальних стосунків. Мені здається, що це змушує інших ставити під сумнів та порівнювати власні стосунки з цими нереалістичними стандартами. Розлучення – це нелегко, це жахливий процес, і люди, які поводяться так, ніби всі складні стосунки можна легко вирішити за допомогою розлучення, цього не розуміють. Ви можете вирішити відтворити свою дитячу травму через романтичні стосунки, або можете вирішити зцілитись і побудувати здорові стосунки. Але зрозумійте, це вибір, любов не скасовує несумісність. Що мати чоловіка чи дружину – це дуже схоже на те ж, що й мати дитину. Іноді потрібно навчитись ставити іншого на перше місце, і для деяких людей це може бути важко. Інколи одному з партнерів подобається, щоб рушники висіли рівно, аби вони добре висихали, але інший партнер залишає їх на сушарці як-небудь, навіть якщо посередині утворюється велика неоковирна складка. Тож вони висихають неправильно і починають тхнути набагато швидше, ніж тоді, коли їх повісили правильно. Напевно, кожні стосунки суттєво відрізняються від інших. Здається, що всі люди живуть за однаковими нормами чи стандартами, але буквально кожен аспект чийогось життя відбивається на стосунках. Люди настільки унікальні, що можуть мати схожі з іншими проблеми, але вони ніколи не будуть однаковими по-справжньому. Якщо б він захотів, то зробив би це. Не повинно бути критерієм того, чи любить вас хтось чи ні. Чому ні? Занадто багато обставин є унікальними для кожної людини. Несправедливо чинити на когось тиск, який не завжди можна задовільнити. Іноді життя стає на заваді, інколи те, чого ми хочемо, доводиться відкладати на потім. Часом у партнера може виникнути надзвичайна ситуація, робота або йому потрібен перепочинок. Змушувати його постійно задовольняти ваші вимоги виснажує, адже кожен з нас особистість зі своїми потребами. Потрібна певна повага, турбота і розуміння, що ваш партнер не завжди буде викладатись на всі сто відсотків. Це не означає, що він вас зовсім не любить. З іншого боку, якщо партнер ніколи не докладає зусиль і не бере участі у ваших стосунках, він може використати ці слова для виправдання себе.
Ця фраза занадто умовна, щоб бути універсальною для всіх. Мабуть, те, що на початку ваша дівчина чи хлопець порівнює вас зі своїми колишніми. Стосунки або розвиваються, або помирають. Це може відбуватись дуже повільно і непомітно, але завжди йде або вгору, або вниз. На щастя, траєкторія рідко буває повністю зафіксованою, тож якщо ви уважні, то можете скоригувати курс. Якщо ви цінуєте і віддаєте перевагу часу наодинці, цей вчинок можуть сприйняти за зневагу до вашого партнера. Я думаю, що багато людей перебувають в стосунках з тими, хто їм не подобається як особистість. Хороші стосунки – це постійна робота, кожен божий день, з обох сторін. Недарма у фільмах про кохання показують лише фазу пристрасті та медового місяця, адже те, що настає після першої фази, вже не таке захопливе. Особисто мені подобається те, що відбувається опісля, коли знаєш свого партнера настільки добре, що можеш передбачити, про що він думає. Впевнено обираєш правильні подарунки на день народження. Робиш вибір, знаючи, що він скаже, не відчуваєш жодної ніяковості. Завжди знайдеться хтось кращий за вас і вашого партнера. Що це дуже виснажливо робити когось щасливим, коли він не знає, що сам несе відповідальність за своє життя. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, які непривабливі реалії стосунків приховують люди? Напишіть в коментарях.